Ну, а в яку лірику ти пишеш? Я її називаю мотиваційна, бо вона весь час спонукає до якоїсь, наче не можна просто посидіти, помилуватися природою. Такий собі звичайний день про день. День наповнений світлом янгола, старигана із крилами. І все ж темний вершник порушує фабулу із сюжету колажу треш. За плечима буде дискусія. На землі досі йде війна. Нас призвали, тепер вже мусимо відплатити за все сповна. Обирай собі зброю й ворога, колір прапора, сенс життя. Незалежність сьогодні дорого, як у казці жива вода. Level перший, вважай, що програно, а реваншу в цій грі нема. Креативні вигадуй слогани, щоб прославити імена. Хочеш? Спробуй змінити правила, бо до тебе ніхто не зумів. А дотепних ганебно стратили, що й тепер не згадаєш всіх. Як бажаєш. А я вшиваюся. Світ за очі, хоч би куди. Якщо чесно, я вже награлася. Тепер спробуй, будь ласка, ти. Присвячується всім братям по духу, всім небайдужим і творчим. Добрий день. Ми з тобою, чудаче, з одної крові неначе. Народились невчасно, помирати не страшно. Ми з тобою, мій хлопче, день чекаємо ночі, а вже потім до ганку все чатуєм світанку. Нас в костюми фольгові одягають для ролей. Так живемо в декорі, друзі, досить фігово, ми, напевно, фортові. Вірші тільки прозорі, тексти тільки готові, все від слова до слова. Нам би якось втікати, порозпилювати грати, паспорти до кишені. Заночуємо в небі, а вже потім за вирій. Там говорять красиво, ми з тобою, мій брате, навчимося літати, тільки щоб нікому. Крапка краще за кому, краще дуло до скроні, ніж закуті долоні. Ще два дозволите? І я рятуюсь. Це коли проблеми накривають, накривають, і таке враження складається, що ну так має бути, що проблеми – це нормальне абсолютно явище, от, власне, проблемам присвячується. Без проблем, мабуть, жити не можна. Без проблем якось зовсім не так. І на більшену клітку схоже, та що колом, а набік ніяк. Все гребешся, ось наче фініш. Констатуєш.
Та як в пісні, за ним іще. Так поволі, тихенько скиглиш, констатуєш, що є, то є. Наче хтось підкидає дрова у вогонь наших темних смуг, наглядає, як автор твору Вільям Голдінг Володар Мух. Форс-мажори усе чатують, з ними траблу, як їх підвид. Час врятує, візьме і розрулить. Він хороший премудрий дід. І спокійно, бо хтось із наших попросив тобі передать, не носитимеш ноші важче, лише ту, яку зміг піднять. І дякую, дякую, дякую. І останнє, ну, я прошу вибачення за певний вульгаризм, який, ну, вживатиметься, але чомусь здається так, що <laughs> ну, він там, ну, так пасує. Тому перепрошую консерваторів. Думаю, модерністи в цьому плані мене підтримують, постмодерн рулить. Ну і останнім рядком я, значить, мій меседж до вас сьогодні взагалі. Часом, бува, здається, що ніц не пізно. Можна ще злетіти, зростивши крила, можна щось відрубати, хвоста, наприклад. За Маркесом нас повинні мурахи з'їсти. В темпі біжиш по будням, чекаєш свято. Сумно лише жартуєш, така ось фігня малята. Жарти не змінюють суті, тебе дістало. Ранок, вечеря, посуд, усе за планом. Думаєш, пофіг. Завтра почну дієту, кину курити, тільки ВК дочитаю лінту, викину старі речі, а на даху просиджу годину, краще рюкзак на плечі. Може, гайну з країни? В книгах то все кайфово, просто, без заморочень. У них себе повинна, треба та інших збочень. Гарно, як в соцмережах. Постиш собі на спину, зміни, пріоритети, шиковий відпочинок. Трохи в житті складніше вибрати з павутини сталих думок і рішень, схожих на гільйотину. Зашморг на шиї висить з власно преканих траблів. Близько уже до 30, все ж на ті самі граблі. Досить себе жаліти. Грьобаний ти ковалю. Щастя просрати встигнеш, втративши те, що маєш. Зараз змінись сьогодні, завтра уже запізно. Слухайся свого серця, чуєш, мала? Не бійся. Дякую за увагу.